Саліна очима нащадків. Урочище Саліна справді мальовничого Прикарпаття – одне з багатьох місць болю України. Воно – місце великої трагедії, місце пекучої скорботи, місце пам'яті, місце молитви. Кров застигає у жилах, коли намагаєшся розумом осягнути, бодай якось збагнути логіку дій і жорстокої поведінки червонозоряних московських нелюдів. В цьому урочищі зазвичай тихо, а може, хибно здається, що спокійно, бо на перший погляд навіть вітер листям не зашелестить гіллям високих дерев, що тоді були маленькими свідками нечуваної жорстокості радянських військ НКВС, не гойдне. Також видається, що надзвичайна тиша панує і біля пам'ятника людині, котра з глибини чорного урвища колишньої соляної шахти, братської могили, виривається на волю, прагне побачити сонце, на порятунок кістляві руки здійняла до неба. Та це лише зовнішнє помилкове відчуття. Насправді, людина-пам'ятник благає: не забудьте про злочин червоних москалів, згадайте нас, помоліться за наші невинні душі. На Саліні в будь-яку пору і погоду чути щось подібне на голос дзвону.
Діду, чуєш дзвін? Але якийсь не церковний.
Чую, Марку, чую. Але справді цей дзвін не церковний.
А який?
Який, кажеш? Це дзвін болю нашого народу. Великого болю. Бо оця Саліна – це незагоєна рана України.
А чому він такий тихий, ніби йде з-під землі?
Та ні, Марку, він не тихий, він потужний. Справді він іде з-під землі, з глибини. Вже з червня 1941 року. 80 з лишнім років, уявляєш? І лунатиме тут на Саліні доти, доки ми будемо пам'ятати про тих людей, які тут загинули, котрі стали жертвами кривавого московського режиму. Ось так. Так. Будеш пам'ятати?
Буду.
Добре.
У цей день українці вшановують пам'ять усіх людей, які боролися за свободу та незалежність України за час її існування. Це дуже значуща та актуальна для нас дата під час нової війни із Росією.
А також водночас сумна. Адже сьогодні також вшановують пам'ять полеглих за батьківщину героїв.
Уродженець Самбора, 44-річний підполковник прикордонних військ Ігор Дашко загинув у бою в Маріуполі 9 квітня 2022 року.
Людина насправді була світлою, позитивною, доброю і життєрадісною.
Будучи пораненим, прикрив відступ своїх бійців. Щоб не потрапити до рук ворога, він, Ігор Дашко, підірвав себе з міською радіостанцією. Але перед вибухом вийшов в ефір із словами «Слава Україні!». Посмертно йому присвоєно найвище державне звання Героя України, нагороджений орденом «Золота зірка», його іменем названо вулиці в Самборі та Львові. Герої не вмирають.
Сьогодні у нас в гостях авторська та режисерська групи документального фільму «Саліна очима нащадків». Отож вітайте! Автор ідеї та режисер фільму Іван Скіряк, Михайло Кондрин, директор фільму. Авторська та режисерська група проекту у фільмі «Саліна очима нащадків» повертають нас у далекі 40-ві роки минулого століття. Історичні паралелі, які відтворені у цьому фільмі, змусять кожного із нас не лише задуматись, а й боротись із ненависним ворогом. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея екранізації подій Саліни?
Мене запрошує голова спілки журналістів Ярослав Климович і каже: от Іван, каже, може ти би, каже, зробив якийсь фільм, там є таке урочище, таке, ніхто його не знає, а якщо знає, то не зовсім знає. І каже, Так, урочище на Львівщині біля Добромиля.
Урочище на Львівщині.
Дуже багато працювало людей над створенням цього проекту. Було 21 фахівець. Це були інженери монтажу, це були оператори три, як я вже назвав, і це були, значить, запрошені актори театру імені Марії Заньковецької, Роман Біль, заслужений артист України, і його онука, ви мали можливість бачити його на екрані. Це був актор Василь Баліцький і акторка Жанна Ференс.
Хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Тарасе, я хочу поділитися з тобою чимось особливим.
Звучить цікаво. Ти знаєш, я 3 роки на війні, я так сумую за тобою. Що ти мала на увазі?
Кохання може змінити сприйняття світу. Але ж війна – це складна і тяжка справа.
Так, це правда. Ти знаєш, там, де ти, там і високе почуття. Мої побратими, вони готові на все. Заради соборної вільної України. Як співається у пісні «Від Сяну до Дону».
Ідея фільму появилася ще 15 років тому, коли Іван Гель, колишній заступник голови обласної ради, запропонував створити фільм. І оскільки ще була жива автор тої книжки Марія Прокопець, дай Боже царство небесне, 3 роки тому померла, ми у 2013 році на Львівському телебаченні, 12 канал, Іван Дмитрович нас тоді знімав, ми зробили таку якби попередню спробу провести розповідь про Саліну, про те, що було створено тим каральним органом НКВД 22, 23, 24 червня 1941 року, коли 3,5 тисячі людей гнали з Перемишля в ці шахти, вбивали їх там, і в тому числі, про це дуже рідко хто говорить, було вбито 28 дітей.
Від творчого задуму, від режисерського сценарію до реалізації фільму є дуже велика дорога. Працювало три оператори над фільмом, працювали в різних умовах, в різних локаціях, на Саліні насамперед. Дуже складна була зйомка, тому що важко передати ту енергетику, той пам'ятник з тими руками, які тягнуться до неба, взивають про помсту, взивають про пам'ять. Коли глядачі відчують ті всі емоції, власне, передасться з екрану до ваших очей, значить, наша робота була хороша.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Нам треба знати ту історію для того, щоб робити з неї висновки і щоб вона ніколи більше не повторилася. Але, на жаль, історія така штука, що коли з неї не роблять висновків, вона повторюється. І от ті події, які були там в 39-му році, в 40-х роках, повторюються сьогодні на сході нашої держави. Не маємо права бути слабими. Маємо все робити для того, щоб Україна була сильною державою. Бо насправді наша держава є прекрасна, в нас є багата земля, в нас є багато корисних копалин, в нас є люди не з лівими руками, з мудрими головами, в нас є кому робити ту Україну українською, процвітаючою європейською державою. Творчому колективу даного документального фільму «Саліна очима нащадків» я ще раз дякую і таку подяку від нашої громади хочу вручити, напевно, Івану Дмитровичу, як одному з головних тих організаторів тих зйомок того фільму. Прошу, Іван Дмитрович. Дякую.
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам з громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля.